Вітаю! Ви дивитесь програму «Докладно». З вами я і ведуча Олена Скринник. Сьогодні ми будемо співати, танцювати та веселитись, адже сьогодні старий новий рік. Щедрик, щедрик, щедрівонька, прилетіла ластівонька. Саме час згадати слова української щедрівки, адже сьогодні на центральній площі міста збирається все більше та більше людей. Сьогодні ми плануємо святкувати свято старого нового року.
Гарного посіву!
Щедрого врожаю!
Від роси!
Від землі!
На щастя!
На здоров'я!
На віки віків!
Старий Новий рік завершує низку новорічних свят, які найбільш активно відзначають на пострадянському просторі. 14 січня заведено відзначати Новий рік за старим стилем, який відображає 13-денну розбіжність між юліанським і григоріанським календарями. Вчені підрахували, що з 2100 року його почнуть відзначати вже 15 січня, оскільки різниця між календарями збільшиться на один день.
Коли вертаюсь я до батьківської хати, на дверях хрест, як вічний оберіг, а на порозі зустрічає мати. І пахне хлібом хата цілий світ.
У наш час це свято так само люблять, як і Новий рік, що відзначається в ніч з 31 грудня на 1 січня. У деяких сім'ях святкування Старого Нового року відбувається навіть більш пишно, оскільки 7 січня віруючі люди дотримуються посту, а отже не можуть погуляти від душі на Новий рік. Мешканка міста 13-річна Оля знає про ці традиції.
Це фольклор, воно наше. І якщо подивитися, то Україна, мабуть, єдина країна, в якій збереглися ще колядки.
І це, в принципі, і цікаво, і навіть цікаво дивитися за людьми, адже вони дуже радіють такому формату колядників.
Сьогодні святкування Старого Нового року не обходиться й без релігійного підтексту, оскільки 14 січня ще тривають різдвяні святки. На центральній площі міста зібрались бориспільці, які підтримують традиції та знають колядки і щедрівки. Долучився до святкування і бориспільський міський голова Анатолій Федорчук. Він подякував організаторам дійства та розповів, як він в дитинстві зустрічав Новий рік.
Сьогодні напередодні Дня Маланки ми зустрічаємо старий Новий рік. І дуже добре, я хотів би якраз, користуючись нагодою, і від вашого імені подякувати нашому відділу сім'ї, молоді і спорту за проявлену ініціативу, управління вже мене підправляють, за проявлену ініціативу, що все-таки це свято треба святкувати. Я ще знаю, вирісши в селі, що мої батьки ніколи не святкували Нового року, завжди святкували старий Новий рік. І, мабуть, це не випадково, тому що дівчата саме в цей вечір загадують бажання, проводять різні ворожіння. Ну і, звичайно, що ми, провожаючи старий Новий рік, надіємося, що Новий рік для нас буде набагато кращим. І сьогодні буде символічно спалюватися дідух, і всі наші проблеми, всі наші негаразди будуть залишатися в цьому році. Я всім бажаю вам віри, натхнення і дійсно, щоб новий старий рік приніс нам лише добробут, щастя, процвітання, щоб ми були всі живі і здорові і раділи життю. Святом всіх!
Свято відбувалось під супровід народних пісень, традиційних колядок, щедрівок та виступів вокальних колективів.
Знають слова обрядових пісень та віршів не лише дорослі. Оля знає, якою щедрівкою покращити настрій бориспільцям.
А в нашого дядька у дворі береза, щедрий вечір, добрий вечір, а на тій березі золотая кора, щедрий вечір, добрий вечір. А птахи райські ту кору та пооббивали, щедрий вечір, добрий вечір. А дівка Марічка ту кору та позбирала, щедрий вечір, добрий вечір. Та й понесла до коваля та й каже: ковалю, ковалю, іскуй мені чару, щедрий вечір, добрий вечір. Іскуй мені чару, іскуй мені сережок пару, щедрий вечір, добрий вечір. Я тією чарою вино буду попивати, а сережками хлопців чарувати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Хто з нас не любить свят, можливості повеселитися і відпочити, ще раз зустрітися з бажаною компанією і зарядитися енергією на наступні суворі будні? Напевно, тільки одиниці. Для всіх інших в ніч з 13 на 14 січня з'являється чудовий привід досвяткувати один з найулюбленіших свят під інтригуючою назвою «Старий Новий рік».
Щоб ваші діти були чемні, і виходні були приємні, і щоб на картці гарні гроші, та й щоб начальники хороші, щоб в гаражі стояв Феррарі, та й ще Лексус, щоб до пари не помішає.
У хаті з мрамору камін, та й басейн хоча б один. І гідромасажер з джакузі, і хлібний дар бовтався в пузі.
Традиції – це те, що відрізняє нас від світу тварин. Це те, що дозволяє нам передати накопичені знання з покоління в покоління.
Всіх з Новим роком, з Рождеством, всім здоров'я нам на многі і благі літа.
Колядують і найменші жителі Борисполя. Аня прийшла до головної ялинки міста з бабусею та дідусем. Розповіла, що їй подарували на Новий рік, та заколядувала.
Коля, Коля, добре з меда паляниця, а без меда не така, дай тітку п'ятака, а п'ятак не важний, дай тітку п'ятака.
Завітали на свято і сучасні козаки. Вони продемонстрували, на що спроможна молодь. Привітали мешканців танцювальним виступом.
Справжні козаки, козацькі витіваночки!
Гучніше аплодисменти! Ура! Ух!
Молодці!
Та ви ще! Ай, молодці! Ай, молодці!
13 січня біля міського виконавчого комітету співали, танцювали, колядували, щедрували та водили козу. Організатори потішили присутніх театралізованою виставою в народних традиціях. Піснею привітав мешканців міста ще один вокаліст.
Казку в гості кличуть люди, так ведеться спокон вік. Рік, який почнеться з чуда, буде щедрим цілий рік. Буде щедрим, буде щедрим, буде щедрим цілий рік. Новий рік, новий рік, здрастуй, Дід Мороз, Дід Мороз, здрастуй. Новий рік, новий рік, здрастуй, здрастуй, рік новий.
В цей старий новий рік працівники телерадіостудії «Бориспіль» бажають всім миру і благополуччя, любові і правди, здоров'я та радості. На вулиці темніє, саме час співати колядки, щедрівки та водити хороводи. А з вами була Олена Скринник. Ви дивилися програму «Докладно». До нових зустрічей!